Мало хто з містян знає, що перший готель у Чернігові з'явився ще на початку дев'ятнадцятого століття. Це був одноповерховий дерев'яний будинок, у якому розміщувався трактир і номери для приїжджих. А в березні тисяча вісімсот сорок шостого року в ньому зупинявся відомий український письменник Тарас Шевченко. Будівля його знаходилась в центрі міста неподалік філармонійного центру. Зараз на тому місці стоїть пам'ятний камінь і поріс високий бур'ян, який став епіцентром обговорень чернігівців. Аби дізнатись, чому навколо каменя ніхто не прибирає, ми звернулись за коментарем до місцевого закладу, літня тераса якого знаходиться біля пам'ятного знаку. Проте ні адміністратора, ні керівництва там не виявилось. Нам порадили прийти за годину. І тут відбулась справжня містика. Через годину кількість бур'яну навколо пам'ятного каменю значно зменшилась, але керівництво так і не з'явилось.
Ні, не до нашого. Цей камінь, якщо не помиляюсь, належить до туристичного центру.
Аби прояснити ситуацію, ми звернулися до начальника управління культури і туризму, оскільки саме йому підпорядковується і туристично-інформаційний центр. Він підтвердив той факт, що дійсно камінь перебуває на балансі управління, але тільки камінь, а не територія навколо нього.
Це питання благоустрою території. Там знаходиться ресторація, яка в оренду бере оцей майданчик за, за цим камнем.
Угу.
Ця ресторація, ця ресторація, ну, по ідеї, має відповідати за благоустрій. У них є договір на оренду цієї площадки, і я думаю, що було б логічно, щоб вони звернули увагу на те, що на фоні їх столиків і палаток такий бур'ян.
Згодом нам вдалося поспілкуватись із адміністратором закладу, чия літня тераса напряму межує з пам'ятним каменем.
Ну, здається, що цей камінь належить, належить до іншого закладу. Це заклад «Левкар», який зараз здається в оренду. І на місці зараз немає там нічого. Ми сьогодні прибрали цей пам'ятник. Я просто не знаю, до кого він належить по документам. Якщо він належить до іншої кав'ярні, там, де раніше був «Левкар», то вони повинні це прибирати.
Як бачимо, винних у бур'яні посеред міста остаточно знайти не вдалося. Але вже за кілька годин після спілкування з працівниками закладу пам'ятний камінь було розчищено від бур'яну.